Ці слова двічі повторюються в сьогоднішньому Євангелії. А ми знаємо в житті, коли щось повторюється більше, ніж один раз, значить, на це бажається звернутися більшу увагу. Що стається в цьому епізоді? Марія, яка є вагітна, зустрічається з Єлизаветою. І діти, які ще не народилися, не побачили світу. Однак вже відбувається ця перша зустріч між Ісусом Христом і Іоанном Предтечею. Що вона може нас навчити? А саме цього зустрічатися. Погляньмо на наше християнське життя. Скільки всього в нашому християнському житті ми мусимо виконувати. Ми мусимо молитися вранці, ввечері. Ми мусимо ходити в неділю і свята до церкви. Ми мусимо сповідатись, причащатись. Але свого життя знаємо, коли ти щось мусиш, то це до пори до часу. Коли ти щось мусиш, то просто до цього звикаєшся, що маєш це виконати і все. Погляньте, що би мало ставатись. Подібно, як сталося в цій зустрічі, коли Іоанн Предтеча бачить перед собою Ісуса Христа, здригається. Скільки разів ми стаємо перед Богом? Ми стаємо перед Богом в цій же молитві нашій вранці чи ввечері. Ми стаємо перед Богом також, коли йдемо до храму. Але чи ми пам'ятаємо, перед ким стоїмо? Дуже рідко. Ми маємо це виконати. Ми мусимо це відбути, бо десь наша совість і наше виховання нам про це говорить, але чи ми свідомі, перед ким стоїмо? Коли приходить якась людина, яка в цьому світі знана, впливова, знаменита, важлива, як ми цілковито по-інакшому себе ведемо. І немає різниці, хто це є людина, чи це є суспільний діяч, чи політичний, чи якийсь молодіжний лідер, чи церковна особа. Ми маємо певний трепет і повагу перед цією особою.
Погляньмо, як загублюється наш трепет перед Богом. І тому кожного разу, коли стаємо на молитву, перед тим, як почати молитись, візьмімо собі хвилинку дві часу, побудьмо в тиші і усвідомо, перед ким ми стали, хто є я і до кого я тепер буду промовляти ці слова. Коли ми зайдемо до храму, лиш переступимо поріг храму, також призупинімося, не починаємо одразу навіть молитися, а також наймемо час і собі подумаємо, куди я прийшов, куди я прийшла, перед ким я стою, хто є той, чия домівка тут перебуває. А ще більше, коли ми приступаємо тайні Євхаристії, причащатися тіла і крові Господнього, також призадумаємося, хто прийде до мене сьогодні, кого я прийму в гості? Як гості приходять, то що ми завжди робимо? Приготовляємося, правда ж? Прибираємо в хаті, дорослі прибирають, діти також допомагають, правда ж? І також, коли готують діти, що, батьки щось їсти, діти також деколи допомагають, не завжди, але деколи допомагають.